Панічні атаки, ти не один. Відчуваєш раптовий страх, серцебиття, важко дихати. Можливо, це панічна атака. Пам'ятай, ти не самотній у цьому. Ми тут, щоб допомогти. Панічна атака – це раптовий епізод інтенсивного страху, який супроводжується фізичними симптомами. Це може бути дуже страшно, але важливо знати, що це тимчасово і не несе фізичної загрози. Зосередя на диханні. Глибоко вдихай через ніс, видихай через рот. Рахуй до чотирьох на вдиху, до шести на видиху. Це допоможе заспокоїти нервову систему. Намагайся заземлитися. Оглянься навколо і назви п'ять речей, які бачиш, чотири, які відчуваєш, три, які чуєш, дві, які відчуваєш на запах, і одну, яку смакуєш. Це поверне тебе в реальність. Не бійся звернутися за допомогою. Поговори з батьками, другом, шкільним психологом або лікарем. Існують ефективні методи лікування, які можуть допомогти тобі впоратися з панічними атаками. Панічні атаки – це не вирок. З правильним підходом і підтримкою ти зможеш їх подолати. Ти не один, і ми віримо в тебе. Якщо ти відчуваєш, що потребуєш допомоги, не соромся звернутися до фахівця. Зателефонуй на гарячу лінію психологічної підтримки або запишись на консультацію до психолога. Твоє ментальне здоров'я – це важливо. Поділися цим відео з друзями, які можуть потребувати підтримки.